Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Давненько ми не говорили про пенсії, так, но вже відбулися усі підвищення, усі виплати, виплати працюючим пенсіонерам, і можна підвести підсумок, тому що до кінця року більше збільшень не передбачається, тому давайте поговоримо, як змінилась пенсія в Україні, наскільки українці стали багатшими, наскільки стали більше отримувати. Тому що за підрахунками пенсійного фонду наразі українці порівняно з ще буквально півроку тому, так, після усіх цих індексацій всього отримують на 505 гривень більше. Хотілося б почути вашу думку, чи особисто ви як пенсіонер, да, напишіть в коментарях, будь ласка, чи ви отримуєте хоч приблизно на 500 тих гривень більше, чи можливо більше отримуєте, чи менше, щоб бачити картину в реаліях, а не якісь статистичні дані. Да? За даними Пенсійного фонду, середня пенсія по Україні зросла на 505 гривень в цьому році. Уже. Це лише в цьому році, так? Взагалі-то, за підрахунками Пенсійного фонду, то пенсіонери з кожним роком починають жити все краще і краще і можуть собі дозволити все більше і більше. От слово там більше і більше особливо підкреслене, так? Ой. Що ж насправді, давайте розберемося по деталям. Середня пенсія в Україні наразі становить 5748 гривень, коли на початку року була чуть більше, ніж 5200. 5748 гривень, при тому, що в працюючих пенсіонерів вона становить 6028 гривень. Тобто бачимо, що працюючі пенсіонери отримують більші пенсії. Можливо, їм то рахують разом з зарплатою і так виходить, да? То зовсім інша історія. Далі, що можна констатувати? Що виявляється, від регіону до регіону середня пенсія дуже сильно коливається. Найбільші середні пенсії отримує Київський регіон, це в районі 7800 гривень. Найменші це Тернопільський, чомусь так вийшло, що Тернопільський 4399, тобто навіть не дотягує до 5. Бачимо різницю майже в два рази. Це доволі суттєво, я вам скажу, так? Далі, що можна констатувати ще по пенсіям, по сумам вам нарахування, по їх кількості, що Більше 60% пенсіонерів отримують пенсію до 5 тисяч гривень. Тобто бачимо, <laughs> середня пенсія становить 5800, да, там 5700 з копійками, але більшість отримує до 5, тобто до середньої. Далі, лише 12% пенсіонерів отримує пенсію більше 10 тисяч гривень. І казалось би, ого, більше 10 тисяч гривень, це ж такі величезні кошти. Але якщо порівняти цю пенсію з, давайте, куди ми йдемо? В Європу, да? З європейськими країнами, то в них пенсію 10 тисяч гривень не отримує ніхто. Навіть якісь допомоги, виплати, як там в них називаються, пособія, да? Навіть отримують більше. При тому, що в нас ці виплати це 2361 гривня. За рахунок чого зросли пенсії? Чому середня піднялася? Дивіться. Піднялась мінімальна до 2361, це трішки підтягнуло суму. Зараз піднялись пенсії працюючим пенсіонерам, перерахували, так? І також піднялась максимальна. Максимальна – це 10 мінімальних. Це 23 тисячі 631 гривня, відповідно. Так. І виходить, за рахунок підтягування тої, то почали, зріс загальний коефіцієнт. Найбільше отримують це люди, пенсія яких не прив'язана до мінімальних, максимальних. Таке собі можуть дозволити лише там прокурори, депутати, чиновники і, ну, чиновники не всі, тільки найвищого рівня, і судді. Все, всіх інших пенсій, і там військові, але також вищого рівня. А всіх інших пенсія прив'язана ж до мінімальних і максимальних виплат і до середньої заробітної плати по Україні в цілому. Коли ж почне збільшуватись пенсія, тому що це також важливе питання, і пенсійний фонд вже помаленьку починає давати на нього відповідь. Там два таких основних пункти. Перше, що якщо нічого не робити, то на достойні пенсії, на їх виплати в майбутньому не варто розраховувати взагалі. Тобто отак буде збільшуватись по цим крупинкам, крапинкам, да, і попробуй проживи. І друге, що почне збільшуватись, коли кардинально змінять підхід до пенсійної системи, тобто Ведуть другий, третій, п'ятий, десятий, 48-й рівень пенсії, тобто накопичувальний, страховий, цей солідарний, який зараз є, допрацюють. І тоді таким чином, ну це в основному про майбутніх пенсіонерів, вони заживуть. А що стосується теперішніх пенсіонерів, то їхня пенсія збільшиться, особливо в тих, хто вийшов на пенсію раніше, після того, як впровадять систему електронних цих е-балів, так? Чи є балів. Ну, неважливо, головне, щоб ввели і перерахували, тоді настане, як називає пенсійний фонд, такими модними словами, настане соціальна справедливість, і люди почнуть отримувати дійсно на те, що заробили, тому що кожен рік стажу буде перетворений на бали, і кожен той бал буде напряму впливати на вашу пенсію і нараховуватись буде вже відповідно до ваших заслуг, а не якогось середньостатистичного даного. Отака от ситуація на сьогодні. Більш конкретний список по пенсіям, по відсоткам хочу зробити вже вдома, але там дуже жарко і на вулиці, оце в лісі єдине місце, де ще більш-менш можна сховатися від цієї спеки. Тому що хочу порівняти ці дані з минулим роком і з тими, коли я почав працювати з 4 роками тому, щоб реально побачити картину. Ну і ви, щоб також реально доповнити цю картину, дивіться, пишіть свої відгуки, пишіть своє бачення цієї ситуації в коментарях обов'язково. Я ж далі спостерігаю, вам розповідаю. Не забуваємо про 1 гривню в день для ЗСУ. Гривня в день. Автоматично все буде відбуватись. Кнопочка спонсорство під відео. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.